Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 2 вересня. Святковий ранок з нагоди Дня знань розпочався з тривоги. Уже 922-й день війни ворог не полишає можливостей зіпсувати життя українцям. Втім, наш патріотизм незламний. Дотримуючись усіх правил безпеки, ми продовжуємо працювати та боротися, аби наше молоде покоління жило в мирній, незалежній Україні. Детальніше про головні події понеділка на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі.
Вже кружляє сонечко осіннє, радісна луна, веселий сміх, рідна і найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх.
Перший дзвоник, останні дні літа промайнули, і святково вбрані учні з посмішками прийшли до своїх навчальних закладів. Сьогодні у громадах святкують День знань.
День першого дзвоника – це свято, яке все ж таки показує, що Україна жива, що Україна буде жити, незважаючи на все, незважаючи на всі ті негаразди, які нам створює в лапках наш дружній сусід, ми все одно переможемо, ми все одно будемо кращими, ми все одно зробимо ту державу, ви зробите ту державу, в якій буде комфортно жити для усіх нас.
Цього року на Хмельниччині 10 тисяч 272 учня та учениці вперше сіли за шкільні парти. Для них пролунав їх перший дзвінок. Загалом більше 135 тисяч дітей повертаються до шкільного життя. Усі вони зустрічаються з друзями після канікул та налаштовуються на новий навчальний рік. Втім, є й частина тих, для кого урочиста лінійка була остання. 7288 учнів області цьогоріч стали випускниками. Для усіх них від сьогодні розпочався новий життєвий етап. Початок нового навчального року. Сьогодні усі учасники освітнього процесу повернулися до закладів освіти, аби продовжити здобуття знань.
Саме зі студентської лави та аудиторії народжується молоде покоління інтелектуальної еліти.
Медицина – найстаріша професія на землі, а в умовах сьогодення вона неабияк потрібна, адже медична допомога необхідна не лише цивільному населенню, а й нашим воїнам, які віддано захищають нашу країну.
Професія медичного працівника набула особливого значення та ваги. І вибір вами професії медика вимагає поєднання високих моральних якостей, освіченості, ерудиції, майстерності і, саме головне в теперішній час – патріотизму.
Студенти найкращого медичного закладу області від сьогодні опановуватимуть медичну сферу, і тут для них створили всі умови, аби отримані знання допомогли їм стати високопрофесійними спеціалістами.
Наші викладачі будуть давати вам ґрунтовні знання медицини, найстарішої Професії на землі. Знання, досвід, інтелектуальний і моральний потенціали здатні виховати справжніх фахівців, патріотів нашої незалежної України. Це будуть висококваліфіковані медичні працівники через 3-4 роки.
Підтримка медичної галузі – одна з пріоритетних завдань обласної влади, адже створення комфортних умов для навчання майбутніх медиків – неабиякий вклад у формування якісної медицини.
Щиро вірю, що кожен з вас досягне професійних успіхів у медичній галузі. Адже саме вам після нашої перемоги над ворогом доведеться на практиці розвивати та будувати нову якість медичної допомоги, забезпечуючи населення міст наших і сіл ефективною, доступною і, саме головне, якісною медичною допомогою.
За підсумками попереднього навчального року під час урочистостей нагородили й кращих студентів за відмінні успіхи у навчанні.
Майбутнє освіти. Першокурсникам Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії урочисто вручили студентські квитки. Відсьогодні майбутні педагоги офіційно розпочали свій професійний шлях.
У фаховому базовому коледжі, педагогічному коледжі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії буде навчатися на першому курсі понад 100 студентів, які вибрали початкову освіту та дошкільне виховання. Крім того, хочу сказати, що у нас понад 17 спеціальностей, це студенти, які поступили на бакалаврат, це десь до 200 чоловік такої гарної, дружної родини, яка сьогодні є у нас в навчальному закладі, це різні спеціальності. Крім того, у нас також є магістратура, магістратура є бюджетні і контрактні місця.
Вже не один рік академія випускає провідних фахівців у галузі освіти та не тільки. Сюди приходять за знаннями, аби поєднати свою професію з любов'ю до дітей і здійснити свою дитячу мрію – стати вчителем.
Ну, я з самого дитинства дуже обожнювала навчати дітей. Я з початкових класів свого молодшого брата підтягувала по предметах і так само обожнюю дітей, ці всякі розваги. Я люблю організовувати всякі проекти, і тому я так обрала. Я очікую те, що мені ще більше западе в душу ця професія, те, що я надалі буду працювати з дітьми, і те, що все-таки в майбутньому я стану педагогом.
Кожен присутній побажав сьогодні першокурсникам продуктивного навчання та наснаги, адже за якісною освітою розквіт нації.
Ті, хто стали ідеологами, ті, хто стали провідниками нації, просвітниками, філософами, філологами, мали на початках не тільки слово матері, не тільки слово батька, але ще й слово вчителя.
І то слово лягало зерном в їхню душу, і то слово проростало в їхніх серцях українською мовою і своєю свідомістю давали належні паростки для формування ідеологічно свідомого суспільства.
Коли ви зробили вибір і обрали цю професію, стали нашими колегами, ви зробили вибір серцем, не прагматикою, не розумом, а саме серцем, і покликання привело вас в ці стіни. Це тільки початок вашого шляху. Но я впевнений, ви пройдете його гідно, бо ви обрали те, що відповідає вашій сутності, вашій природі, вашим бажанням.
Новоспеченим студентам, які вступили до гуманітарно-педагогічної академії, відкриваються можливості міжнародного обміну знаннями, адже нещодавно керівництво навчального закладу підписало меморандум про співпрацю з американським університетом.
Наступний крок, який є, це співпраця між кафедрами для того, щоб ми визначили між кафедрами, факультетами, щоб визначити, які напрямки будуть цікаві для нас, які напрямки будуть цікаві для американських колег. Так, ми плануємо десь в районі 12 вересня провести такий телеміст для того, щоб ще раз акцентувати на наших можливостях, на можливостях університету Юти і показати, як ми можемо співпрацювати і які питання будуть цікаві як для університету Юти, так і для Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Навчання вже розпочато. Сьогодні першокурсники відвідали свої перші пари, а попереду плідний рік, сповнений нових знань.
Ваш розум, він не може бути скопійованим навіть штучним інтелектом, тому що підхід і певні частина спеціальності, те, що дано нам Богом, не може бути скопійовано, принаймні станом на сьогодні. Тому рухайтесь вперед з високо піднятою головою, наполегливо, крокуючи, здобувайте і формуйте себе. Слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Чергова допомога для сил оборони.
Сьогодні ми продаємо 20 одиниць для виявлення безпілотних літальних апаратів, тобто, по суті, це РЕР. Ну і передаємо один потужний пристрій Азімут Квертус, який теж працює в сфері РЕБу і в сфері РЕРу. Ну і насправді такий доволі хороший якісний пристрій. Це бюджетна закупівля, вартість 20 засобів виявлення і Азімута 2 мільйона 200 тисяч гривень. І зазначу, що якщо брати з початку року, то ми вже понад 130 одиниць засобів РЕБ і РЕР, в тому числі таких великих азімутів, в тому числі квертусів, емок, ушок, в тому числі і менших приладів для виявлення БПЛА, вже передали за фактично перших 8 місяців. Дякую принагідно нашим платникам податків. Завдяки насправді вам, товариство, ми маємо можливість допомагати нашим силам оборони. Ну і наступні інші пріоритетні наші речі, над якими ми активно працюємо, це FPV-дрони.
Майже 4900 ми їх передали з початку цього року. Плануємо, до слова, цього тижня знову ж таки передавати FPV-дрони власної збірки. Ну і квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Mavic 3E, Autel 4 Evo Pro Max, DJI Matrix 30T, DJI Matrix 300 RT і гексакоптери через програму грантової допомоги. Фактично теж величезна кількість їх вже передана і плануємо найближчим часом теж передавати. Паралельно кошти виділяємо і на закупівлю, і на власну збірку, і виділяємо напряму військовим частинам. Вони теж можуть купувати такі засоби, які ми сьогодні передаємо. Засоби РЕБ і РЕР в умовах сьогоднішніх надзвичайно важливі, вони об'єктивно бережуть життя наших військових і допомагають їм нищити ворога.
Зміцнення та розширення співпраці з міжнародними партнерами.
Провів з колегами зустріч із віце-губернатором штату Міссісіпі, на якій обговорили плани щодо подальшої співпраці, окреслили зацікавлені для нас напрямки, а це реабілітація військових, розвиток професійної технічної освіти, а також розвиток проєктів у сфері сімейних форм виховання. Обговорили також подальші плани щодо двосторонніх візитів, а також щодо отримання наступного траншу гуманітарної допомоги зі штату Міссісіпі.
Хочу, щоб ви знали, що у вас є друзі.
Власне живлення у Кам'янці запустили ще дві когенераційні установки. Вони підсилять потужності розподіленої генерації напередодні опалювального сезону.
Ми запустили ще дві когенераційні установки, які передані нам в рамках міжнародної допомоги американського народу Україні. Хочу нагадати, що вартість такої установки коштує близько 1 мільйона євро, і це вже 4 установки, які були протягом останніх декількох місяців встановлені в місті Кам'янці-Подільському. Ці заходи дадуть нам можливість покращити енергонезалежність, враховуючи воєнний стан в нашій державі. І ми зможемо забезпечити подачу електроенергії в наші об'єкти критичної інфраструктури, що дасть можливість забезпечити теплопостачання, водопостачання, водовідведення в наші об'єкти житлового фонду та соціальної інфраструктури. Мене часто запитують, чи встановлення цих когенераційних установок дадуть можливість забезпечити електроенергію мешканців нашої громади та житлові фонди. На превеликий жаль, тих потужностей, звичайно, що недостатньо буде. І все одно ми не зможемо бути відокремленими від загальної енергосистеми. Але при цьому основні функції життєдіяльності нашої громади ми зможемо забезпечити. Крім цього, хочу наголосити, що встановлення таких установок дасть суттєву можливість для економії бюджетних коштів, а також певні доходи для нашого комунального підприємства «Містепловоденергія». Ми розуміємо, що підготовка до опалювального періоду – це надважливе завдання для місцевих влад. І ми Робимо цілий комплекс заходів, щоб ця зима, напевно, одна з найважчих, яка очікує нашу країну, ми прийшли з теплом, з водою в наших домівках. Тому і далі працюємо на забезпечення громади всім необхідним.
«Вій 2.0» – класична повість Гоголя заграла новими барвами у п'єсі української драматургині Наталії Ворожбит. Актори театру імені Михайла Старицького вперше під час цього театрального сезону показали глядачам знайому постановку на сучасний лад.
Версія. Ми її вже, правда, давно не грали. І сьогодні вона буде йти як прем'єра. Це наша, ну, одна з кращих вистав, я так гадаю.
Сучасна музика, діджейські обробки, реалістичні спецефекти, введення нових персонажів, лайка, світова проекція та добре всім відома гоголівська містика. Це «Вій 2.0».
Помиляються, коли вони дивляться деякі сцени і кажуть, як це можна про Україну таке показувати. А тут насправді зовсім про друге. Про друге, що життя показує людині, що з ним може бути, якщо він далі буде так жити, як він хоче. Якщо він буде курити, якщо він буде те саме, то колись в якийсь момент він когось придушить, заріже, вб'є. І це життя, оце от село, яке йому дається згори, щоб показати, що з тобою далі людина, як ти зможеш жити після такого. І в кінці людина приходить до віри. От про це вистава.
Такі вистави притягують увагу молоді своєю епатажністю та унікальністю. Тож театрали не зупиняються і до кінця жовтня покажуть ще три прем'єри. А поки робота над новими постановками не згасає, глядачів закликають відвідувати театр частіше.
Треба ходити в театр. І ходять зараз. І дуже багато молоді. От раніше не ходили, я вже працюю в театрі десь 40, біля 45 років. Ходили, молодь дуже погано ходила. Зараз молодь пішла, ви розумієте? Молодь пішла, і вони задоволені. То є вистави в нас дуже такі, от Енеїда, наприклад, Вій, там є для старшого покоління у нас такі поминальна молитва, і там, ну, багато є вистав, які варто подивитися. Може, ви щось бачили вже, не знаю. Так що приходьте в театр.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на тиждень.
Завтра, 3 вересня, прогнозуємо мінливу хмарність, без істотних опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 13-18 градусів тепла, вдень 27-32. У Хмельницькому вночі 15-17 градусів тепла, вдень 28-30 градусів тепла. В наступні 4 доби переважно без істотних опадів, лише протягом доби 5 вересня та вночі 6 випадатимуть невеликі короткочасні дощі. Температура повітря в нічні години коливатиметься від 12 до 17 градусів тепла, в денні години 23-28.
Такими були новини понеділка. Перший робочий день осені промайнув швидко. З позитивом налаштовуємося на робочий тиждень і нехай він буде продуктивним. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.